Дуже дякую, дорогі, дорогі наші друзі. Я радий вітати вас в Україні, у Києві, в столиці народу, який завжди був і завжди буде частиною нашої спільної історії, спільної європейської історії. Україну від Європи не відірвати. Українці довели це, довели і те, що в Європі долі народів дуже тісно пов'язані, і коли перемагає свобода одного народу, завжди виграють інші вільні народи Європи. Саме в цьому був геополітичний сенс українського Майдану, Української революції гідності, та і тепер в цьому сенс, сенс нашої боротьби за нашу державу, за нашу незалежність. Захищаючи свою свободу, українці захищають свободу і для сусідів в Європі. Захищаючи свій європейський вибір, ми захищаємо європейський вибір і для наших друзів, і для Молдови, і для Грузії, і для інших сусідів, і для Білорусі, і для усього, усього нашого регіону. А захищаючи свою цілісність, ми зберігаємо цілісність усього європейського проєкту єдиної та мирної Європи. І коли десять років тому прапор Європейського Союзу об'єднав українців на площах та вулицях наших міст, Україна мала великий оптимізм щодо Європи, щодо європейського єднання. Зараз наш оптимізм став, став тільки сильніше. Ми разом з вами, разом з усіма нашими партнерами в Європі показали, наскільки міцним є наш континент, а наскільки потужною є наша свобода. І європейські цінності ніколи не програють, бо ми з вами не програємо. Я вдячний усім в Європі за підтримку України і зараз, у час цієї війни, і у час Революції Гідності, і від часу відновлення нашої незалежності в дев'яносто першому році. Я гордий тим, що Україна продемонструвала, як багато може робити єдність, єдність тут, тут у Європі, і радий, що попри всі складнощі Україна наближає до реалізації свою європейську мрію. Ми здобули кандидатство, ми якісно та повністю виконуємо рекомендації Єврокомісії для початку переговорів щодо вступу. Все, що потрібно від нас, ми робимо. Ми очікуємо, що наші партнери в Є С справедливо оцінять нашу роботу і наш прогрес і ухвалять об'єктивно потрібне позитивне рішення про старт переговорів з Україною, на яке так ми мріємо і яке так ми заслуговуємо ми і вся Європа. Дякую за вашу підтримку, дякую президенту Мішелю за те, що він сьогодні тут. І дякую пані президенте Майї Санду за те, що ви з нами в такий важливий день, День гідності та свободи України. Слава Україні!
Президент Європейської ради Шарль Мішель.
Thank you, dear President Zelensky, for taking this initiative
Дякую, президенте Зеленський,
so on such an important day. Ten
за те, що прийняли нас у цей дуже важливий день.
Dignity.
Десять років тому дійсно сталася революція гідності, і Європа надала свою повноцінну підтримку у ті складні часи, за тих складних обставин.
I would like to um, express my full European support in those uh, difficult times, in those difficult circumstances. You are fighting for our common values. You are fighting for our common
Ви боретеся за наші європейські цінності, за наше європейське спільне майбутнє.
our future will be safer with Ukraine within the European Union.
Наше майбутнє буде безпечніше із Україною в Є С.
Uh, we made a very important decision. We decided to grant the candidate status for Ukraine and
Ми прийняли дуже важливе рішення, вирішивши надати Україні, Молдові статус країн-кандидатів.
we are preparing the steps and steps and preparing uh, this uh, Council meeting that will take place uh, in December.
І ми готуємо зараз зустріч, яка пройде в Об'єднаній Європі у грудні, на яку я хотів би запросити вас обох.
I would like to congratulate both of you. You are in the meeting. We important to prepare your country for this uh, E U membership.
Ми вважаємо дуже важливо, аби ваші країни підготувалися до цього членства.
The E U side are also to get uh, this enlargement. We knew that uh, in December we have to make a decision uh, on the next steps in Ukraine, but we also uh, ready and to start reform.
Ми теж будемо працювати над цим розширенням. У грудні ми маємо прийняти рішення щодо наступних кроків, щодо стану готовності.
We need to ensure this enlargement process is uh, only to get bigger, but to uh, function
Ми маємо забезпечити, щоб метою цього процесу розширення стало не просто збільшення, але і більша результативність, більша опірність, більша спроможність захищати спільні цінності, що є у наших інтересах.
more resilient, more to defend our common values. We face difficult circumstances, and in this time we like to, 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 to address a message to Ukraine, to Moldova, to Ukrainians, your President Sandu, you made a very clear choice.
Ми зараз знаходимося у складних обставинах і хотілося б донести меседж громадянам України і Молдови, президенте Володимир, президенте Майя Санду.
You decided to apply your country to become an uh, E U member.
Ваше рішення приєднатися до Європи – це також і питання обов'язків.
It's our no duty, but also our strategic responsibility. Everything to deliver so that uh, people they can feel the benefits of this
І ми дійсно маємо зробити так, щоб люди відчували переваги такого вибору політичного.
Ten years this uh,
І на останок скажу, що десять років минуло від Майдану, від Революції Гідності, і ми дійсно маємо відповідальність забезпечити, щоб ці цінності, демократичні принципи незалежності,
Maidan, ten years to ensure that uh, those common values, freedom, democratic principles, uh, sovereignty, we are determined to do everything uh, to promote and defend that are, uh, that are uh, so fundamental our common future in the European Union.
неподільності територіальної, що вони дійсно звучали, щоб вони були захищені, щоб вони продовжували знаходитися у основі нашого спільного майбутнього європейського.
Президент Республіки Молдова Майя Санду.
President Zelensky, President Michel, it's an honor to be here in Kiev.
Президент Зеленський, президент Мішель, для мене велика честь бути сьогодні в Києві.
Kiev symbolizes resilience and hope.
Київ символізує стійкість та надію.
We are here on a special day to remember the start of the Euromaidan protests.
Сьогодні ми прибули до України в дуже важливий день.
In Ukraine's journey towards freedom, democracy, and European integration.
Це ключовий момент у шлях шляху України до незалежності та євроінтеграції.
The sacrifices made by Ukrainians ten years ago on the Maidan Nezalezhnosti and the sacrifices made now on the battlefield have preserved Ukraine's sovereignty.
Жертви, які були зроблені десять років тому на Майдані Незалежності, і ті жертви, які робляться зараз на фронті, вони зберігли українську
They also are preserving the security of my country, Moldova.
незалежність. І також вони, вони захищають мою країну, Молдову.
Moldova stands firmly with Ukraine.
Молдова буде стійко стояти за Україну, ми будемо приймати українських переселенців, і ми будемо інвестувати в стійкість та солідарність і будемо групувати зусилля довкола України.
We will Ukrainian refugees, contributing humanitarian aid to the best of our abilities, investing in the sustainability of solidarity lanes, and joining international efforts in demining. We are part of the international community working to hold Russia accountable.
Ми частина тієї міжнародної спільноти, які хочуть привести Росію до відповідальності.
As you know, Moldova is facing Russia's hybrid attacks aimed at destabilizing our democratic progress and our E U path.
Як знаєте, ми, Молдова, маємо гібридні атаки в Молдові, і нещодавні місцеві вибори, вони зазнали впливу ззовні, але ми вистояли.
Our recent local elections saw attempts at external interference, but we stood resilient. Resolve strengthens our resolve to move closer to the E U.
І єдиний шлях для нас – це рухатися разом з Європейським Союзом.
We understand that the road is challenging, requires hard work, but it is the only way to safeguard our democracy, the only way to stay safe and part of the We're working hard to justice, fighting corruption, and uh, fighting former oligarchs, improving the competitiveness of our economy.
Ми розуміємо, що шлях дуже складний та тернистий, це важка робота, але це єдиний шлях для того, щоб берегти нашу демократію, єдиний шлях залишитися в безпеці і залишитися частиною вільного світу. Ми реформуємо систему законодавчу, ми боремося з корупцією, з олігархами, ми покращуємо економічний стан нашої країни і ми, ми нещодавно мали оцінку, яка схвально оцінила систему, яка відбувається зараз в Молдові, і
Encouraged by the recent positive assessment from the European Commission, we are more determined than ever to continue the reforms in the system. In the face of the many challenges, the unity and speed of the E U response
враховуючи всі ці виклики, які виникають від нас, це швидкість та стійкість, вони дуже важливі.
unilateral is a strong message that Europe stands united in defending and security, and I look forward to discussing the next, next steps with you, President Zelensky and President.
І ви, Європейський Союз буде стояти пліч-о-пліч, захищаючи безпеку. І я з нетерпінням чекаю обговорення наступних кроків разом з вами, пане президенте Зеленський, та з вами, пане президенте Мішель.
Відеозвернення президента Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн з нагоди Дня Гідності та Свободи.
Ten years of dignity, ten years of pride, ten years of striving for freedom.
Десять років гідності, десять років гордості, десять років прагнення до свободи, десять років, які змінили Європу назавжди.
The cold November nights of Euromaidan have changed Europe forever. Even if back then Europe did not realize it, a whole nation took to the streets and spoke with one voice.
Навіть якщо в той момент Європа не розуміла цього, ціла нація вийшла на вулиці і заговорила одним голосом: Україна належить Європі, Європа належить Україні.
You said, Ukraine belongs in Europe and our future belongs to us. And that is why the people of Ukraine wrapped themselves in European flag, defying Side the right
І саме тому І саме тому люди боролися за свободу.
You decided to be masters of your own future.
Ви вирішили бути
And this is why Putin attacked you with the occupation of Crimea, with the destabilization of Donbass, and then in twenty twenty-two with the full-scale aggression against your country.
власниками, керувати своїм життям. І саме тому Путін вирішив вас окупувати. Почалося це з окупації Криму, дестабілізації ситуації на Донбасі і у дві тисячі двадцять другому році повномасштабною війною.
Russia's war against Ukraine's freedom has lasted ten long years, not only for the people of Crimea and Donbass, but for so many Ukrainians.
Російська війна проти України тривала довгі десять років. Не тільки для людей, які проживають в Криму та в Донецькій та Луганській області, але й для всіх.
Like Roman Ratushny, who was still in high school when the protests began.
І як е, таких людей, як Роман, Роман Ратушний, який був студентом на той момент,
He stood against the Berkut police in the Maidan. Then, as an activist, he stood against oligarchs and corruption.
він стояв стійко проти Беркуту і як активіст він протистояв корупції та олігархам.
And finally, Roman stood against Russian troops, paying the ultimate sacrifice on the battlefield.
І нарешті Роман постав проти російських загарбників, жертвуючи найціннішим
But his dream lives on. And today, Ukraine is closer than ever to fulfilling that dream.
на полі битви. І сьогодні Україна як ніколи близько до цієї мрії.
Your parliament has adopted far-reaching reforms on all the seven steps that will lead you towards our union.
Ваша Верховна Рада прийняла дуже багато реформ, які направлені на сім кроків до євроінтеграції.
And we, as the European Commission, propose to start accession negotiations.
І ми, як члени Європейської комісії, запропонували почати процес ініціювання.
Today it is clearer than ever. The future of Ukraine is in the European Union.
Сьогодні, як ніколи, чітко зрозуміло, що майбутнє України в руках Європейського Союзу,
The future that the Maidan fought has finally just
Тихо, блядь!
майбутнє, за яке боролися на Майдані.
begun. Slava Ukraini and long live Europe.
Слава Україні і слава Європі!
Відеозвернення президента Європейського парламенту Роберти Мецоли з нагоди Дня Гідності та Свободи.
Шановні українські друзі, для мене велика честь разом з вами відзначати День Гідності і Свободи. Ваша сміливість, ваша відданість, ваш героїзм у боротьбі за свободу і демократію під час революції на Майдані, згодом у боротьбі з російською агресією. Це все нас дуже надихає. Ми знаємо, що ви захищаєте свою країну, свою територію, але також боретеся, захищаючи нас і наші цінності. Європарламент – один з найбільших ваших прихильників, хто вас підтримує. Саме ви продов-, ми продовжуємо наголошувати на тому, щоб переговори про вступ почалися вже цього року. Ми будемо поруч із вами, ми будемо допомагати вам у цьому трансформативному процесі. Але наша підтримка на цьому не завершиться. Європарламент буде далі намагатися збільшувати обсяги гуманітарної, дипломатичної, військової підтримки. Ми хочемо сказати, що із кожною ракетою, запущеною Росією, наша підтримка лише зростатиме. Ми хочемо бачити Україну більш сучасною, зеленішою, щасливішою.
Ми будемо далі використовувати програми для покращення вашої інтеграції у спільний європейський ринок. Ми будемо боротися за притягнення Росії до відповідальності за її військові злочини. Ми будемо боротися за мир із справедливістю, із гідністю, із свободою. Слава Україні!
Відеозвернення президента Литовської Республіки Гітанаса Наусєди з нагоди Дня Гідності та Свободи.
Шановні брати й сестри, українці, десять років тому ви піднялися на захист вашого європейського вибору, ви хоробро стояли у боротьбі за незалежність, ніколи не здаючись і не відступаючи. Об'єднані у бажанні справедливості, свободи, демократії, ви довели свою можливість бути нездоланною силою, яка бореться за Україну. Сьогодні ми вшановуємо героїв Небесної Сотні, які заплатили найвищу ціну за яскраве європейське майбутнє України. Ми віддаємо шану всім захисникам, які продовжили боротися за країну ці десять років. І їхня пожертва, їхня гідність ніколи не будуть забуті. І сьогодні, попри брутальну агресивну війну Росії, Україна рухається ближче до Європи. Початок переговорів про вступ цього грудня – це буде ще одна подія, на яку ми всі сподіваємося. Ми будемо далі з вами, будемо підтримувати вас, будемо робити все, щоб допомогти вам приєднатися до Євросоюзу і НАТО. Слава Україні!
Відеозвернення президента Республіки Польща Анджея Дуди з нагоди Дня Гідності та Свободи.
Szanowni Państwo, dzielny narodzie ukraiński, drodzy przyjaciele.
Шановні пані та панове, хоробрий український народе, дорогі друзі!
Mija dziesiąta rocznica masowych wystąpień ukraińskiego społeczeństwa na placu Niepodległości.
Минає десята річниця масових демонстрацій українського суспільства на Майдані Незалежності в Києві.
To nie pierwszy raz w waszej najnowszej historii wyraziliście niezłomną wolę bycia niepodległymi i niezależnymi od wschodniego sąsiada.
Саме тоді, не вперше в вашій новітній історії, ви висловили свою незламну волю бути самостійними та незалежними від східного сусіда.
Wyszliście na ulice i place ukraińskich miast, żeby zademonstrować swój sprzeciw wobec władz, które nie podpisały rozejmu z Unią Europejską.
Ви вийшли на вулиці та площі своїх міст, щоб продемонструвати свою незгоду з владою, яка не підписала угоду про асоціацію з Європейським Союзом.
Wyraziliście wówczas świadome i wyraźne dążenie do bycia integralną częścią świata Zachodu i przywiązaniu do jego wartości.
Ви висловили тоді свідоме та чітке бажання бути невід'ємною частиною західного світу та відданість його цінностям.
Dzisiaj, po dziesięciu latach od tamtych wydarzeń, kiedy ulicami Kijowa płynęła krew niewinnych ludzi, zabita przez reżim Wiktora Janukowycza, postulaty te są jeszcze bardziej aktualne.
Сьогодні, через десять років після тих подій, коли вулицями Києва текла кров невинних людей, вбитих режимом Віктора Януковича, ці вимоги ще більш актуальні.
Od razu po zwycięskich protestach, po sukcesie tego wielkiego zrywu społecznego na rzecz reform, wolności i suwerenności, Rosja przystąpiła do próby rozbicia suwerenności Ukrainy i odłamania jej wschodniej oraz południowej części.
Майже відразу після переможних протестів, після успіху цього великого народного пориву заради реформ, свободи та суверенітету, Росія вдалася до спроби зруйнувати цілісність України і від'єднати її східні та південні регіони.
Rok dwa tysiące czternasty stał się preludium do pełnoskalowej agresji Rosji, której świadkami jesteśmy Ma ona na celu odebranie wam niepodległości oraz stłamienie waszych euroatlantyckich pragnień.
Дві тисячі чотирнадцятий рік став прелюдією до повномасштабної агресії Росії, свідками якої є ми зараз. Вона спрямована на те, щоб позбавити вас незалежності і придушити ваші євроатлантичні прагнення.
Drodzy przyjaciele, od początku masowych wystąpień na Majdanie Polacy wspierali wasze dążenia do pogłębienia integracji.
Дорогі друзі, з початку протестів на Майдані поляки підтримували ваші прагнення поглибити інтеграцію з Європою.
Tak jest też dzisiaj.
Так є і сьогодні.
Polska była pierwszym krajem, który po rozpoczęciu rosyjskiej agresji zaapelował o niezwłoczne przyznanie Ukrainie statusu kraju kandydującego do Unii Europejskiej.
Польща була першою країною, яка після початку агресії Росії закликала до негайного надання Україні статусу кандидата на вступ до Європейського Союзу.
Kilka dni temu Komisja Europejska zaleciła, by rozpocząć negocjacje
Кілька днів тому Європейська комісія рекомендувала розпочати переговори з Україною про вступ.
To wielki sukces, którego wam gratuluję, ale też ogromne wyzwanie.
Це великий успіх, з яким я вас вітаю, але це також і величезний виклик.
Dlatego pragnę zapewnić was, że Polska będzie niezłomnie stała z wami ramię w ramię i będzie was wspierała w walce z agresorem.
Тому я хочу запевнити вас, що Польща непохитно стоятиме пліч-о-пліч з вами і буде підтримувати вас у боротьбі з агресором.
Nikt bowiem tak dobrze jak Polacy nie rozumie, jak wielką cenę trzeba płacić za wolność.
Бо ніхто так добре, як поляки, не розуміють, яку велику ціну доводиться платити за свободу та незалежність.
Będziemy wam pomagać na waszej drodze do Unii Europejskiej i NATO, bo chcemy was widzieć w naszej europejskiej rodzinie jak najszybciej.
Ми будемо допомагати вам на вашому шляху до Європейського Союзу та НАТО, бо хочемо бачити вас у нашій європейській родині якомога швидше.
Szanowni Państwo, wolna i niepodległa Ukraina oraz dobre, oparte na wzajemnym szacunku partnerskie relacje między naszymi narodami mają dla mnie i moich rodaków fundamentalne znaczenie.
Шановні пані та панове, вільна і незалежна Україна, а також хороші, засновані на взаємній повазі партнерські відносини між нашими народами мають фундаментальне значення для мене та моїх співвітчизників.
Wierzę, że w tym duchu będziemy rozwijać relacje.
Я вірю, що ми й надалі будемо розвивати їх у цьому ж дусі.
Відеозвернення голови уряду Королівства Іспанія Педро Санчеса з нагоди Дня Гідності та Свободи.
I would like to congratulate all the Ukrainian people
Хотів би привітати всіх українців з десятою річницею революції Євромайдану і Днем Гідності та Свободу.
Day of Dignity and Freedom. Ten years ago, the Ukrainian people chose uh, the path joining the E U and went out signal that they were hearing loud and clear his In doing so, they defeated the rage of those who deny the right to make their own decisions.
Десять років назад ви вирішили долучитися до європейської родини і чітко озвучили своє рішення. Вчинивши так, ви обурили тих, хто не хоче, щоб ви приймали своє рішення.
For the last ten years, Ukraine has been defending its fundamental right to dignity and autonomy.
Останні десять років Україна захищає своє фундаментальне право з гідністю.
Europe can honor Ukraine's struggle by granting uh, the E U candidate status.
І для Європейської Європи це честь запропонувати членство Україні, і ми дуже раді бачити реформи, і ми дуже раді бачити схвальні відгуки Європейської комісії.
We're happy to see that you are pushing ahead with necessary reforms, and we welcome the positive report by the European Commission. We encourage you uh, to continue this stay involved in its capacity expertise in Ukraine, and uh, close Forward, we will continue to support Ukraine for as long as it takes.
Ми заохочемо вас продовжувати. І, звичайно ж, ми будемо раді бачити в Європейській Раді, і ми будемо підтримувати Україну, скільки буде потрібно.
We will continue to work to achieve a just and lasting peace that fully respects Ukraine's sovereignty, independence, and territorial integrity.
Ми будемо разом працювати і прагнути миру, і де в Україні буде, буде суверенність, демократичність та дотримання територіальної цілісності.
The defense of these principles is a universal and international concern of everyone in this world.
Це те, що чого прагнуть всі.
Congratulations to you all on the celebration of this important day.
Вітаю вас всіх з річницею цього важливого дня.
Slava.